Вітаю, мене звати Тетяна Козарчук, і ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Я психотерапевтиня, експертка в сфері фінансового мислення і допомагаю українцям виходити з своїх психологічних блоків для того, щоб жити в достатку і здійснювати свої як матеріальні, так і нематеріальні мрії. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, один конкретний блок, який, я впевнена, є у більшості українців. І поговоримо ми про страх витрачати гроші. Розкажу на власному прикладі, звідки цей страх береться, як він проявляється і, що найголовніше, як з ним впоратись. Поїхали! Коли я була маленькою, я постійно чула від своїх батьків, що гроші треба берегти, копійка до копієчки. Мій тато казав: сім раз відмір, один раз відріж. І все це створювало таку певну напругу навколо теми грошей. У нас їх було небагато, але їх постійно рахували, і у нас не було боргів, так? Проте ми жили доволі скромно. І в мене формувався такий певний світогляд з приводу грошей, що їх треба дуже сильно тримати при собі, обов'язково накопичувати, тому що мої батьки вміли зберігати гроші, оскільки вони жили в дев'яностих, да, і треба було рахувати дійсно постійно свої витрати, бо прибутки були зовсім невеликі. Да. Це вплинуло і на мене. Яким чином це вплинуло? Ось одного разу, коли мені було десь приблизно років тринадцять, я поїхала в табір. І цей табір, він був такий дуже специфічний. Ми їздили в наметовий табір. Це було таке поле, Степанівська коса на півдні України, тобто берег моря і степ. І ми там жили в палатках. Одним словом, там не було де витрачати гроші. Як зараз пам'ятаю, батьки мені дали тоді двадцять гривень, да, там на якісь мої певні потреби, але найближчий магазин щось там був за п'ять кілометрів, і ми навіть туди ні разу не дісталися. Але що сталося? Коли ми гуляли по полю, я знайшла ще двадцять гривень.
Тобто, це все, що ви повинні знати про мене в дитинстві. Що всі діти зазвичай витрачали гроші в таборі під нуль, а то й, бувало, дзвонили для того, щоб батьки їм вислали гроші. Зі мною такого ніколи в житті не траплялося. Мало того, що я завжди, завжди зберігала гроші, витрачала трішки, да, але більшу частину я привозила. Так в цей раз я ще не просто їх зберігла, я ще й знайшла двадцять гривень, да, і привезла, по суті, вдвічі більше грошей, ніж їхала. Вже в більш дорослому віці я завжди пам'ятала і тримала у фокусі, що треба зберігати, треба відкладати, а раптом щось може трапитись. В результаті це породжувало таку гіперфіксацію. Я не могла легко витрачати на себе. Да й досі такий присмак все ще в моєму житті є. Коли я хочу себе чимось порадувати, я триста раз подумаю, потрібно мені це чи не потрібно. Хоча я навіть знаю, що це точно треба купити, да, але я буду собі до останнього відмовляти і навіть всередині вести з собою діалог, що, може, треба купити щось більш необхідне. Да? Ось, тобто це такий фокус на необхідних речах, не на тих, що мене радують та надихають, а тільки на тому, от, що треба. Як це впливає, власне, на мої стосунки з грошима? Чим гірше я віддаю гроші, важче, да, воно йде все, тим менше легкості в мене в цілому в грошах. Тому що я думаю, що вони не будуть легко до мене приходити. Бо в цілому існує начебто такий стереотип, така установка, що гроші можуть кудись втекти, вони можуть закінчитись. Вони можуть закінчитись і тоді все. Ну, от, здавалося, ну що все, да? Ну піду зароблю, я ж заробляю, в мене є стабільні джерела прибутку. Тобто це абсолютно така ірраціональна історія. Вже будучи дорослою, я добре заробляла, достатньо хороші гроші, тобто мені вистачало і на життя, я відкладала, і я зараз там заходжу в магазин, я не рахую гроші. Да? Але тим не менш, оця напруга всередині в нас залишається. Скільки б я її не пропрацьовувала, хоча вже зараз я б сказала, що <clears throat> з цим значно легше. Тому, якщо у вас є схожа проблема, схожа трудність, обов'язково напишіть мені це в коментарях. Як же цю трудність долати? Перший крок до подолання цієї установки – її визнати. Так, у мене дійсно є Страх витрачати гроші. Друге – це обов'язково знати, чого ви насправді хочете. Ваші істинні бажання. Власне, в своєму і груповому, і особистому наставництві я дуже багато часу приділяю своїм істинним бажанням, щоб ви могли точно знати, що вам потрібно, що вас запалює. Тому що гроші в це життя приходять для задоволення, не лише для того, щоб ви покрили свої базові потреби, але взагалі жили в радості, могли собі дозволити якісь матеріальні приємні речі. Тому ми потихеньку починаємо хитати цю установку. Так? Ось навіщо ми пишемо бажання, щоб нас щось запалювало. Я не просто хочу там якусь квартиру, якщо ви дійсно її хочете, чи там якусь машину, чи просто хочу багато одягу. Та, така компульсія, просто хочу накупити, забити цим одягом свої шафи. Ні, це має бути щось, що дійсно про вас. Тому що є люди, для яких неймовірно важлива їжа. От їм важливо харчуватися смачно. Наприклад, це має бути здорове харчування. Оце те, що дає їм енергію, те, що їх сильно радує. Ну і класно, і зосередьтесь на цьому. Так? Прям беріть це, ставте в фокус свого життя і от, е, концентруйтесь на цьому. Дозволяйте собі це. Так? Чи є люди, для яких важливо виглядати красиво, вишукано, стильно? Це не означає, що треба багато одягу, да? Але це продуманий гардероб, це певні капсули, це хороша якість цього одягу, можливо, співпраця з стилістом. Да? І от ви також ставите це собі фокус, от що я хочу саме це. І ви дозволяєте потихеньку, хоча б спочатку думати про це, мріяти, а потім реалізовувати. Все решта уходить, да, в тінь, <laughs> на задній план. Далі, коли ви вже точно знаєте, чого ви хочете, важливо витрачати з радістю, та, з легкістю, прям тренувати цей м'яз. І це певний процес, тому, власне, в рамках свого наставництва я багато даю практик, які пов'язані з тренуванням легкості у витратах. Там є прям конкретні практики, і їх багато, і їх треба прям детально розбирати. Ще що ви можете робити? Да? Прямо робити собі подарунки. Собі. Да? Не просто винагороджувати за якийсь результат. Ну, наприклад, Зроблю запуск, там, да, якщо там в моєму випадку зроблю запуск, там, наберу групу і тоді дозволю собі таку-то подорож. Да. А робити собі невеличкі приємності, наприклад, раз в тиждень. Ось щось, що вам дуже подобається. Наприклад, сходити в якийсь улюблений ресторан свій, так? Там, чи побачення з чоловіком, чи соло-подорож, да, от раз в місяць. Такі якісь речі, які особисто вас надихають, драйвлять. От ви купу енергії від них отримуєте. Да? Тобто ми цю ємність качаємо потихеньку, потихеньку. Життя довге, ви все встигнете. Да? Але цей блок, ця установка, що страшно витрачати гроші, да? Така напруга, ми в такому запорі сидимо. Це установка, яка дуже сильно впливає на те, що ви недоотримуєте гроші. Тому що ви не можете навіть більше просити. Та? Оця ємність, вона ж працює в два боки. Да? Мені важко віддавати, віддавати страшно. Да? Це значить, що і просити важко. І ставити вищий цінник на свої послуги також може бути важче, бо немає ось цієї легкості. Знову таки, це не марнотратство. Про марнотратство ми будемо говорити окремо. Це саме фізичний на, на рівні тіла затик, коли прям дуже-дуже страшно витрачати на все. На все. Хоча ви вже можете розуміти, що взагалі-то у вас вже фінансові можливості є. Тому що у кожного є певні фінансові можливості, певний рівень. Да? І от якщо ми качаємо цю ємність потихеньку, помаленьку, трішки легше витрачаємо, да? Ви побачите, як зі зміною свого стану будуть змінюватись і ваші доходи. Тобто це прям буде видно на матерії. Так? Оця легкість з'явиться і в розмові про гроші, і, наприклад, з вашим роботодавцем, і в розмові з чоловіками та жінками, тобто всередині сім'ї. Але цю напругу треба всередині себе пропрацьовувати, розумієте? Без цього взагалі ніяк. Так? Тому робимо собі малесенькі такі подаруночки в насолоді, в задоволення. Так? Ну і останній пункт, він може бути найважчий, але він також дуже необхідний. Дозволяти собі щось на рівень вище, ніж ви звикли зазвичай. Це можуть бути реально дрібниці. Наприклад, раніше ви купували хліб за тридцять гривень, А зараз ви дозволяєте собі хліб за сорок гривень. Так? Ну, якийсь там свіжоспечений, наприклад. Не просто батон, а з пекарні. Чи раніше ви брали там звичайну воду, бонакву, да? А тут ви можете собі дозволити там якусь більш, не знаю, іноземну воду купити дорожчу. Знов таки, не просто тому, що я вам сказала, а от щось, що вам хочеться, щось, що потрапляє вам в око. Ходити в ресторан не в той, який ви звикли, а, наприклад, сусідній, який там більш дорожчий, ви в нього ніколи не заходили. Да? От спробувати зайти туди, спробувати замовити, навіть якщо ви там не можете собі ще поки що дозволити там вечерю, але дозволити, наприклад, собі десерт. Да? Ось прям потихеньку, знов-таки, качати цю ємність і все одно витрачати так, як ви не витрачали до сих пір. Так? Попередньо ви так не витрачали. Але це прям треба робити зусилля і витрачати. Так? От я, власне, почала ходити в магазини там, більш брендового одягу і купувати його собі. Я зрозуміла на якомусь етапі, що взагалі-то я давно фінансово можу собі це дозволити. Але внутрішньо були певні такі бар'єри, які мене прям дуже сильно сковували. Да? Начебто я ще до цього не доросла. Все починається з голови. Ось тут, да? Ось тут. Я не кажу, що треба прям йти в люксові бренди, зразу купувати. Ні. Пробуйте хитати свою ємність на своєму рівні і на трішки вищому. Да? Наприклад, там купити одяг не в Зарі, а в Massimo Dutti. Да? Просто буквально там є певна різниця, да? Але вона знов-таки не катастрофічна і невелика. От прям пробувати. І обов'язково написати мені в коментарях, що з того вийшло. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас цікавою. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і обов'язково в коментарях напишіть, чи пробуєте ви справлятися зі своїм страхом витрачати, чи вам це вдається і що ви для цього зробили. До зустрічі!